Починали під сонцем, закінчили під дощем.
Да.
Два нічийних результати і двічі пенальті.
Ну, як кажуть, пенальті — це є лотерея. У першому випадку повезло, в другому випадку десь хлопці, кажуть, схибили і ми програли.
Але до цієї фінальної частини ви готувалися серйозно, фактично налаштовувалися на перемогу в домашніх стінах.
Зрозуміло, що ми взяли якби фінал в Чернівці і готувалися, і надіялися, що, як кажуть, десь поможуть рідні стіни, рідні поля. От. Ну, чомусь повезло, чомусь воно допомогло, чомусь десь трошки. Рівно 5 років тому ми в Тернополі точно так же у фіналі обіграли Тернополь по пенальтях.
А тепер пішло навпаки, а?
Ну, тепер якби, як кажуть, матч реванш, як кажуть, відбувся от через 5 років. Що, будемо готуватись далі, я думаю, що
Це покоління ще буде грати, чи команда втрачає трошки?
Не оця команда, фактично основа.
ця команда знову десь чоловік 5 вже, як кажуть, завершує виступ. От. Ладік Мілконян, як кажуть, який був головний ігрок у осінній частині, він закінчив університет і уїхав за кордон на роботу. От, велика для нас була, як кажуть, да, втрата. А <clears throat> Діма Мельничук, цей Пентелейчук теж він закінчив навчання на чемпіонаті області, отримав травму, у нього був перелом лодижки, то яка тільки гіпс зараз зняв. От, теж вже як був. От, Вася Притивчан закінчив. Тобто 5 чоловік зараз знову треба доповнювати буде команду. Ну нічого, яка ми за 3 роки я оце збудував всю нову команду з нуля. Все. Я враховую, що досить непогано, успішно ми виступили, попавши в фінал, і в фіналі ми гідно, я враховую. Так була поставлена тактика, грати від захисту, не розкриватися, а десь на контратаках надіялися, що десь яка заб'ємо. Ну, а вийшов вже пенальті, ну, не пощастило на пенальті.
Вітаємо.